Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми розповімо вам про один із найвражаючих випадків в історії авіації – аварійну посадку рейсу U S Airways п'ятнадцять сорок дев'ять на річці Гудзон у дві тисячі дев'ятому році. Це історія про мужність, професіоналізм і неймовірне везіння. Ви дізнаєтеся, як звичайний політ перетворився на драматичну боротьбу за життя та як екіпаж зміг врятувати всіх на борту. Почнемо. п'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року літак під керуванням капітана Чеслі Саллі Салленбергера та другого пілота Джефрі Скайлза піднімається з аеропорту Лагвардія в Нью-Йорку. Це звичайний внутрішній рейс до Шарлотт, Північна Кароліна. На борту сто п'ятдесят пасажирів та п'ять членів екіпажу. Атмосфера на борту спокійна. Пасажири читають книги, розмовляють, дехто дрімає. Літак плавно набирає висоту. Через три хвилини після злету на висоті вісімсот п'ятдесят метрів літак стикається зі зграєю канадських гусей. Потужні двигуни Airbus А триста двадцять миттєво отримують серйозні пошкодження. Лівий двигун повністю втрачає потужність, правий працює з перебоями. У кабіні лунає гучний удар, який змушує пасажирів насторожитися. Деякі з них бачать, як перо крила покривається чорним димом. Паніка охоплює салон. Люди починають хвилюватися, але екіпаж зберігає спокій. Капітан Саллі миттєво бере управління на себе. Другий пілот Джефрі Скайлз намагається перезапустити двигуни, але безуспішно. У кабіні літака напруга досягає свого піку. Літак продовжує стрімко втрачати висоту. Капітан повідомляє диспетчерам про ситуацію на борту, і його голос звучить спокійно та впевнено. Це «Кактус п'ятнадцять сорок дев'ять». Ми втратили обидва двигуни. Повертаємось до Лагвардії. Диспетчер пропонує повернення до аеропорту Лагвардія або посадку в сусідньому аеропорту Тетерборо. Але Саллі швидко аналізує ситуацію і розуміє, часу та висоти недостатньо для будь-якого з цих варіантів. Приймає рішення посадити літак на воду Гудзону. Це ризикований маневр, але єдиний шанс на порятунок. Готуйтеся до удару, наказує він. В салоні тим часом стюардеси дають чіткі інструкції пасажирам про аварійну посадку. Люди, охоплені страхом, опускають голови на коліна, дехто голосно молиться, хтось плаче. Пасажири міцніше стискають руки сусідів, намагаючись стримати паніку.
Капітан Саллі зосереджено веде літак до річки Гудзон. Це його останній шанс врятувати життя всіх на борту. Він робить все можливе, щоб літак приземлився рівно й безпечно. Літак стрімко наближається до поверхні річки Гудзон. У кабіні абсолютна тиша. Капітан Салленбергер, зберігаючи холоднокровність, майстерно вирівнює літак, готуючи його до зіткнення з водою. Пасажири, схиливши голови, затамовують подих. Чути лише звук вітру, який свистить уздовж фюзеляжу, і серця, що шалено б'ються. Раптом удар. Фюзеляж літака з потужним поштовхом торкається поверхні Гудзону. Вода здіймається навколо літака величезними каскадами бризок. Всередині салону чути звук удару, але корпус витримує навантаження, залишаючись неушкодженим. Літак, наче гігантський човен, ковзає по поверхні річки, поступово уповільнюючи рух. Пасажири розуміють, що найгірше позаду, але це лише початок боротьби за виживання. Вони швидко приходять до тями від шоку, розстібають ремені та спрямовуються до аварійних виходів. Стюардеси, діючи впевнено і рішуче, організовують швидку евакуацію, допомагаючи пасажирам вийти на крила літака. Холодна, крижана вода Гудзону починає швидко заповнювати нижню частину салону. Люди вибираються на крила, тримаючись один за одного, чекаючи на порятунок. Температура всього п'ять градусів Цельсія. Вітер обдуває мокрих пасажирів. На горизонті з'являються рятувальні човни. Капітан Саллі та другий пілот Скайлз перевіряють салон, впевнюючись, що всі покинули літак. Капітан залишається останнім, хто виходить із кабіни, перед тим востаннє оглянувши літак. Для нього це ще не завершення операції. Попереду чекає нове випробування – евакуація пасажирів з холодних вод річки Гудзон. Рятувальні човни вже прямують до місця аварії. Нью-йоркські поромні капітани, які перебували поблизу, першими бачать літак на воді та негайно змінюють курс. Вони розуміють, що кожна секунда має значення. Люди стоять на крилах літака, хапаючись один за одного, деякі по коліна у воді. Хтось зриває рятувальний жилет, інші намагаються допомогти дітям. Капітан Саллі залишається на борту, координуючи евакуацію. Він востаннє перевіряє салон, переконуючись, що всіх евакуйовано.
Перші рятувальні човни підходять, їх екіпажі витягують пасажирів із води. Вертольоти беруть на себе евакуацію тих, хто залишився на крилах літака. Попри страх і паніку, люди підтримують одне одного. Завдяки швидким діям екіпажу та холоднокровності капітана Саллі, усі сто п'ятдесят п'ять людей на борту залишаються живими. Це диво на Гудзоні. Рятувальники діють швидко, підбираючи пасажирів, що мерзнуть у воді. Всього через кілька хвилин після посадки всіх вже евакуювали на рятувальні судна. Капітан Саллі стає справжнім героєм в очах громадськості. Його впевненість і досвід врятували життя всім на борту, однак для нього це лише початок випробувань. Після події на Гудзоні розпочинається масштабне розслідування. Національна рада з безпеки на транспорті Ен Ті Ес Бі має з'ясувати, чи правильно діяв екіпаж. Капітан Саллі та другий пілот Скайлс опиняються під тиском. Слідчі аналізують запис переговорів у кабіні, перевіряють технічний стан літака та його двигунів. Розслідування Ен Те Ес Бе переходить у публічну площину. Капітан Саллі має пояснити свої дії. Під час слухань він стоїть перед комісією. Пілоти, експерти та інструктори критикують його рішення, але Саллі залишається впевненим у своїй правоті. Кульмінацією стає остання симуляція. Після численних тестів і аналізів комісія доходить до висновку: Саллі діяв правильно. Його рішення врятувало життя людей. Він стає національним героєм. Газети та новини по всьому світу називають цей випадок дивом на Гудзоні. Подія на Гудзоні стала не лише однією з найвідоміших аварій в історії авіації, але й символом мужності, професіоналізму та надії. Капітан Саллі Салленбергер та його екіпаж довели, що навіть у найкритичнішій ситуації можна зберегти спокій та врятувати життя. Ця історія надихає, нагадуючи нам про силу людської волі та відданість своєму обов'язку. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і не забувайте залишати коментарі.